Вітаю вас! Ми продовжуємо розповідь про тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, який був знаменним для нашої Херсонщини. Область було відзначено найвищою нагородою держави – орденом Леніна. Указ вийшов весною, а вручення відбувалося в обласному музично-драматичному театрі першого червня. В театрі зібралися найшанованіші люди нашого краю. Була така пісня «Тогда лишь становится город героем, когда стал героем солдат». Дійсно, орден Леніна – це нагорода всім працівникам різних сфер народного господарства Херсонщини, але передусім, мабуть, землеробам, тому що основний продукт на ланах і полях нашої області. Херсонське телебачення вело прямий репортаж з цієї події з обласного музично-драматичного театру. П Т С працювала, пересувна телевізійна станція, а це означає, що кіноплівки не було. Однак ми хочемо вам показати кінокадри про перебування першого секретаря Компартії України, товариша Шелеста, у нас на Херсонщині з цієї нагоди. Весь репортаж називався «На прапорі Херсонщини орден Леніна». Передача велась по П Т С з облдрамтеатру, а невеличкий кінорепортаж подивилися телеглядачі напередодні. І там писали: сьогодні у нас з вами, у трудящих всієї сонячної Херсонщини, справжнє свято. За успіхи, досягнуті у господарському і культурному будівництві, нашій області буде вручено орден Леніна. Телевізійні камери будуть встановлені в залі обласного музично-драматичного театру, його заповнять кращі люди області і міста, новатори промисловості, сільського господарства. О п'ятій годині вечора розпочнуться урочисті збори. Зал театру ми включимо без попередження, повідомляв диктор. А зараз, поки у нас є десять-дванадцять хвилин, давайте з допомогою кінокамери пройдемося по вулицях нашого міста, побачимо урочистості напередодні цієї значної події в житті Херсона і всієї області. Зовсім недавно в інформаційному випуску Таврійських новин ми розповідали про мітинг ветеранів праці і війни біля пам'ятника монументу «Легендарна Тачанка», що на Каховській землі. Було встановлено прапор нашої держави, синьо-блакитний, який розвівався на флагштоці над легендарною Тачанкою. Але сам пам'ятник, він давно вже вимагає реставрації, відновлення різних деталей. Він на це заслуговує, бо це дійсно витвір мистецтва, а не просто пам'ять про події тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Цей пам'ятник було закладено дев'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, а вже сьомого листопада до п'ятдесятиріччя радянської влади він постав у всій своїй красі. Тоді в програмі «Екран юності», це був такий телевізійний цикл, вийшов сюжет, розлогий сюжет «Каховка, Каховка». На жаль, якість матеріалу зараз би не пройшла жодного технічного контролю. І ми постали пір-, перед дилемою показувати чи не показувати. І все ж таки вирішили показати цей репортаж, тому що, я вважаю, всі кадри тих часів є по-своєму унікальними. Тому давайте дивитися. Оповідь ведеться від першої особи. Ще з раннього дитинства мріялося мені побувати на дніпровських берегах, овіяних легендами, але легендами, складеними не в сиву давнину, а моїм батьком, солдатом Третього українського фронту. Він, як і всі, хто воював у Велику Вітчизняну, черпали мужність і наснагу у бійців Каховського плацдарму. Назавжди хочу запам'ятати священні місця, я запам'ятаю їх. Тисячі прекрасних синів і дочок поклали своє життя на цьому полі. Лише окопи порослі бур'яном та покручене гілля колись поранених дерев доповнюють розповідь про бурі, що пронеслися над Каховкою. Шелестить осіннім листям діброва. А мені вчувається, що то очевидці ведуть безкінечну розповідь про буремні дні громадянської та вітчизняної воїн. Под солнцем горячим, под ночью слепою немало пришлось нам пройти. Мы мирные люди, но наш бронепоезд стоит на запасном пути. Вороги хотіли смерті моїй батьківщині, коли вона була ще зовсім юною. Селянин кидав землю, яку щойно відвоював у пана, йшов поряд з робітником, своїм побратимом захищати правду. У бій вели їх полководці з народу – Будьонний, Ворошилов, Фрунзе. Історичні кадри доносять до нас образи бійців і комсомольців, розповіді про яких влилися в нашу свідомість ще в дитинстві. Як пісня, як казка. Гремела атака, и пули свистели, и грозно строчил пулемет, и девушка наша в походной шинели горящей Каховкой идет. Ще в дитинстві я полюбила дівчину в шинелі, про неї так тепло співав батько. Я знаю, вона була втіленням ніжності і майбуття світлого у похмурі дні війни. Каховка.
Коли віч-навіч зустрівся з нею, мене охопило якесь дивне почуття і захоплення, і розчарування. Захоплення від того, що Каховка, та Каховка, на долю якої випало стільки випробувань, живе, живе гордим прекрасним життям. І розчарування, навіть не розчарування, а смуток якийсь, що розвіявся потім. А смуток, мабуть, намальований дитячою уявою. Я уявляв, коли приїду у місто з легенди, мене зустріне і привітає дівчина в шинелі, про яку співав наш батько. Сонце пестить її бронзове волосся, а вона стоїть мужня, грізна і прекрасна. Втілення подвигу, вірності для мого покоління, дівчина в шинелі. Я таки зустрівся з нею, але в історичному музеї міста. А чому б не стояти їй на самому виднокрузі, як стоїть обеліск на місці, де був розташований командний пункт під час боїв у двадцятому? Та смуток мій розвіюється, коли я знову зустрічаюся з Дніпром. Його вже ніяк рікою не назовеш. Це море, Каховське море, пам'ятник людській праці, Каховська ГЕС, наповнила його повінця. Ось вони, ті люди, що творять славу нашої країни. Я хотів навчитися їх праці, їх руки народжують іскру, здатну плавити і зварювати найміцніші метали. Я заздрю вам, люди, які завжди можуть взяти вогонь у Прометея. Вогонь вашої праці зігріває серця трудящих братньої Куби, Чехословаччини, Польщі. Шле привіт змученому В'єтнамові, демонструє міць і знання радянських людей на підприємствах Англії, Франції, Голландії, Швеції. Земле Каховська, оспівана піснями, ти живеш життям прекрасним. Такою не раз бачили тебе у мріях твої захисники. В твоїй красі є щось таке природне, щось таке невід'ємне від сьогоднішнього дня, що поневолі якось скоряєшся перед твоїм обличчям і відчуваєш щастя, що ти є свідком такого прекрасного сьогодення. В історії твоєї відбудови і злету, мов у дзеркалі, відбивається історія відбудови всієї країни. Твоє ім'я увійшло в історію героїчного минулого. Твоїм ім'ям названо вулиці в столиці нашої країни. Твоє ім'я носить перший твій комсомолець Григорій Каховський, що живе нині в Москві. Ось вони, учасники Каховського плацдарму, учасники Великої Вітчизняної, перші комсомольці твої, Каховко. День п'ятдесятиріччя жовтня вони з'їдуться всі до тебе в гості. Бо що може бути святіше для людини за край, де було стільки знайдено друзів і стільки їх було втрачено на віки, від чого вони стали ще дорожчими? Ось і здійснилася моя мрія, я побував у Каховці, її називають легендарною, а її ще можна назвати містом майбутнього.
Майбутнє пов'язано з дітьми. І по асоціації, мабуть, майбутнє Каховки пов'язується з дітворою. Я полюбив Каховку лише з розповідей батька. А що виливається любов малечі, що виросла під ясним небом, чистим сонцем півдня, під плескіт хвиль Каховського моря. Майбутнє Каховки. Хто ти будеш? Будівничий, вчитель, лікар, астронавт? Якими звершеннями уславите ви землю, яка кохає вас? Землю з героїчним минулим, про подвиги якої ще довго гримітиме слава, поки стоятиме на виднокрузі символ мужності і слави для всіх поколінь – легендарна Тачанка. Нещодавно мені довелося озвучувати фільм мого колеги, відеооператора Віктора Сімчука, який назвав свій фільм «Пташине щастя». Йдеться про заповідник, Чорноморський біосферний заповідник, а щастя пташини дійсно в цьому краї для багатьох тисяч пернатих. Це дійсно рай для птахів, а також для реліктової рослинності степового краю. Цей заповідний куточок вже давно існує в нашій області. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Чорноморський біосферний заповідник відзначав своє сорокаріччя. Про цю подію розповідали херсонські телевізійники. Учора у Голій Пристані розпочалась наукова нарада, присвячена сорокарічному ювілею Чорноморського заповідника. Сюди прибули гості з різних міст республіки. Нараду вступним словом відкрив академік, секретар відділу загальної біології Академії наук Української Р С Р, член-кореспондент Академії наук Республіки Іван Григорович Подоплічко. Про значення і підсумки роботи Чорноморського заповідника розповів його директор Дмитро Степанович Берестенников. Гостей і учасників наукової наради тепло привітав секретар райкому партії Василь Іванович Коваленко. Він розповів про велику роботу всіх трудівників району у ювілейному році. Після доповіді розгорнулася жвава і ділова розмова про долю і майбутнє одного з найстаріших заповідників України. Сьогодні учасники наради відправились в поїздку-екскурсію по Чорноморському заповіднику. Він наче у пісні, цей черешневий сад. У степу таврійському гіллясті обважнілі дерева, то янтарні, то наче засоромлені дівчата червонощокі. Дозріла багатим врожаєм черешня в колгоспі «Дружба» Горностаївського району. Всього тут в саду дев'яносто гектарів. Бригада Ганни Тарасенко і сьогодні веде збір соковитої черешні. Кращі збиральниці янтарних і червоних ягід Марія Сушко, Марія Литвиненко, Амалія Дроздик, Лідія Ремига, Галина Литвинчук. Близько десяти тонн черешні вже відправили колгоспні садівники у магазини області.
Рибальська нива, водний простір. Для рибалки вода годувальниця, як земля для хлібороба, як верстат для робітника. По ранковій зорі виходять у лиман на дніпровські плеса люди мужньої долі, рибалки колгоспу «Перемога» Голопристанського району. Ланка рибалок Василя Короткого в першому кварталі цього року значно перевиконала планові завдання. Другий квартал для рибалок завжди надзвичайний, йде нерест риби. Один з перших виходів на вилов риби у Дніпровському лимані. Треба докласти максимум зусиль, уміння, щоб виконати виробничу програму. То тільки в казці говориться «ловись рибка велика і маленька». Рибалки за те, щоб дріб'язок підростав, дав таких розмірів, а потім уже потрапляв у сітки. У ланці працюють досвідчені потомственні рибалки Степан Дяков, Олександр Собко, Микола Миклауш, Павло Самойленко. Ланковий задоволений роботою своїх підлеглих, задоволений вдалим закидом сіток. Побільше, хлопці, таких заходів, і з планом буде все гаразд. Хай ловиться вам крупна риба, і щоб важкими були сітки. Для багатьох людей сьогодні, на жаль, є актуальною медична тема. Ну, краще не хворіти, але існує закон боротьби протилежностей, існують світло і тінь, гірке і солодке, здоров'я і хвороба. До Дня медичного працівника у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році херсонські телевізійники підготували репортаж з медсанчастини бавовняного комбінату. Ця розповідь присвячена людям найгуманнішої професії. І не тому, що напередодні Дня медичного працівника, ні. Вона є логічним розвитком теми про характер радянської людини, її світогляд. Позавчора наш кореспондент побував у найбільшій лікарні міста, медико-санітарній частині ордена Леніна бавовняного комбінату. Кінокамера зафіксувала звичайний робочий день великого колективу. Медсанчастина Х Б К – це тисяча лікарів, середнього і молодшого медичного персоналу, фармацевтів, лаборантів. Тут все підкорено одній меті – здоров'я людини над усе. Лабораторна група тільки-но закінчила аналіз даних хворого, а в аптеці вже готують ліки. При одній й тій же хворобі організм людини по-різному реагує на одні й ті ж ліки. Ось чому індивідуальний підхід до лікування – головний метод в роботі лікарів установи. Вони, ці люди, завжди на передньому краї, це не просто слова. Тут, якщо хочете, глибокий політичний смисл. Адже найбільшим, найбезціннішим скарбом в країні рад є життя людини.
Лікар не просто професія. З черствою душею, холодним байдужим поглядом краще обминути медінститут десятою дорогою. Бо, за словом лікар, ми бачимо не тільки професіонала, а людину, серце якої переповнено теплом і найтоншою гамою почуттів, найпрекрасніших прагнень. Одягнути білий халат значить віддати всього себе служінню людям, їх здоров'ю. Прийміть же, дорогі, в переддень свята щиросердні побажання всього найкращого у вашому житті. Гортаю сторінки репортажів, нарисів, замальовок і бачу знайомі прізвища оператора Чагіна, журналістів Реп'яха, Цокоти, Кругляка, режисерів Мошинського, Каплана. І, знаєте, зустрів ще одне знайоме прізвище – Міхеєв. З Сергієм Міхеєвим ми тривалий час працювали на телебаченні, зараз він кореспондент каналу один плюс один, плюсів, як говорять. Його бачить вся Україна, хоча і тоді нас бачила уся Україна. Ми виходили раз у квартал з передачею у неділю вранці. І ця передача саме Херсонського телебачення вважалася кращою на Україні. А були ще передачі «Ас» Анатолій Сергій і «Чарівна регата». Але, безумовно, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Сергій Міхеєв не міг написати текст репортажу першотравневого свята. Це зробив його батько. Ну, цей документ засвідчує факт співробітництва телевізійників і газетярів. Отже, репортаж Костянтина Єгоровича Міхеєва і відеооператора Олександра Мерзенюка. перше травень. Урочисто завітав він на орденоносну Таврійську землю. Херсонці вже давно не пам'ятають такої буйно-зеленої, сонячної весни. У кумачевій зливі, в морі квітів і посмішок пройшов першотравень по святково вбраній магістралі обласного центру, проспекту Ушакова. Усіма барвами весни виграє площа Свободи. Марш демонстрантів відкриває колона прапороносців херсонських морехідних училищ. Твердо карбуючи крок, чіткими рядами йдуть молоді, здорові, сильні. Кому борознити моря й океани, представляти радянську державу далеко за її межами.
Красу, силу молодості демонструють фізкультурники. Боксери, фехтувальники, мотогонщики, велосипедисти виконують різноманітні вправи, несуть кубки, завойовані в напружених спортивних поєдинках. Весняно квіто проходять повз трибуну наймолодші демонстранти, піонери і школярі. З піснею про рідну батьківщину, які незабаром будемо відзначати півсотлітній ювілей, вступили на площу колони представників трудящих Суворовського району. Промислові підприємства цього району успішно впорались із виробничим завданням першого кварталу, вийшли переможцями змагання. Суворовцям випала честь пройти першими серед перших. Гордо карбували крок робітники заводу імені Петровського. Це на їх рахунку більше тисячі дощувальних установок, виготовлених понад завдання чотирьох місяців. Ідуть, йдуть херсонці в колонах урочистих, над ними травня сонце, над ними небо чисте. Незабутні враження справила святкова демонстрація трудящих Херсона. Разом з усім радянським народом вони ще раз продемонстрували безмежну любов і вірність радянському урядові, партії, народу, свою готовність віддати всі сили в боротьбі за перемогу справедливості. Вода Дніпровська пішла на рисові плантації. В окремих господарствах чеки рівно залиті життєдайною вологою. Ось-ось проклюнуться перші рослини і потягнуться до сонця, щоб дати богатирський врожай ювілейного року. У цьому велика заслуга механізаторів двадцятого будівельно-монтажного управління «Укрводбуду». На розширенні Північно-Кримського каналу вони показали зразки самовідданості і справжнього героїзму. Дуже складні умови роботи, а на цій ділянці особливо. Екскаваторники Василя Голубенка та бульдозериста Івана Алєксєєнка були наполегливими. У двобої з болотом вони вийшли переможцями. Ще б пак, адже Іван Олексійович має неабиякий досвід гідротехнічного будівництва. Боятиме рис на чеках, жадібно питиме воду Славутича, буде тягнутись до променів сонця, щоб низько вклонитись людям білим зерном. Не так давно багатотиражна газета Херсонського суднобудівного заводу «Судостроїтель» відзначала свій золотий ювілей. Мені довелося два роки попрацювати редактором радіо на цьому заводі, тоді це було Херсонське суднобудівне виробниче об'єднання. Безумовно, ми співробітничали з газетярями, писали матеріали, робили спільні рейди, обмінювалися матеріалами. І був я на цих урочистостях, безумовно, було приємно бачити знайомі обличчя. Оця така газетярська родина, вона і зараз залишається на заводі.
Але з іншого боку, було прикро, що практично в нашому місті, в нашій області є одна багатотиражна газета. Інших вже не існує, а тоді могли похвалитися в шістдесяті роки багатотиражками і завод імені Петровського, і нафтопереробний завод, і консервний, і, безумовно, бавовняний комбінат, а ще було багато стіннівок, і тому логічно, що проводився огляд багатотиражок і стіннівок. От такий огляд стінівок ми зараз і подивимося. Сьогодні в обласному будинку політичної освіти відбулась традиційна виставка огляд стінних газет підприємств, будов навчальних закладів і установ Суворовського району. Перед членами журі і відвідувачами більше трьохсот стіннівок. Більшість газет показали зростаючу майстерність масового побратима друкарської преси. Члени редколегії заводу імені Петровського, педагогічного інституту, електромашзаводу, технікумів та інші роблять газети злободенними і оперативними, критичними і добре оформленими. Такі ж виставки огляди стінівок, присвячені Дню преси, відбулись сьогодні в усіх районах Херсона і області. У неділю розпочався тиждень шахів на Херсонщині. Він відкрився сеансом одночасної гри на ста тридцяти дошках. Сеанс давали кращі шахісти міста. Серед них кандидати у майстри спорту Олег Донченко, Володимир Томашевський, першорозрядники Віктор Євдокімов, Ілля Сорокін та інші. Сеанс викликав захоплення численних глядачів. Гра закінчилася з рахунком сто двадцять два на вісім на користь сеансерів. Свято шахістів триватиме увесь тиждень. У Херсоні стартувала зональна перша спартакіада спеціальних навчальних закладів Азово-Чорноморського басейну, морехідних училищ і технікумів Міністерства рибного господарства. У змаганнях беруть участь волейболісти, плавці і морські багатоборці. Херсонські бігуни Василь Логінов, Сергій Масалевич та Віктор Васильєв стрибки у висоту показали відмінні результати. Після першого дня змагань з легкої атлетики на перше місце вийшли спортсмени Херсонського морехідного училища. Вони набрали дві тисячі двісті п'ятдесят чотири очка. Самуел Джонсон сказав, що нічого не робити може будь-яка людина. Ну, дійсно, для цього великого розуму не треба. Але з іншого боку, тривалий час нічого не робити може не кожна людина. Праця, вона надихає людину, вона удосконалює її, особливо творча, праця для душі, як ми кажемо. І тому довго нічого не робити – це також важко. А ми розказуємо про покоління, яке часто називають трудоголиками. Знаєте, вчені кажуть, що двадцять відсотків людей будуть працювати за будь-яких умов. Мені здається, в шістдесяті роки цей відсоток був ще вищим. Пишіть нам, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого, до наступної зустрічі.